Ви дивитесь новини на каналі Запоріжжя. В ефірі телекур'єр. Доброго вам вечора. У студії працюють Валерій Калетан та Галина Воротнікова. І сьогодні в випуску про таке. Голова облдержадміністрації Григорій Самардак від сьогодні очолить Запорізьку обласну раду. За відповідне рішення проголосували шістдесят два з шістдесяти шести депутатів.
Це велика довіра з боку місцевої громади. І я готовий брати на себе відповідальність, вдячний своїм землякам за можливість продовжити втілення реформ на запорізькій землі на новому рівні.
Сучасні берегині. Українські жінки започаткували спеціальну програму миротворення.
Объединение и волонтерские группы, и общественные организации – это, наверное, то, что необходимо и каждому э, гражданину Украины.
Міжконтинентальний вантаж. Напередодні новорічних свят до обласного центру прибуде Віфліємський вогонь.
Каждый солдат получит свечку. С этим огнем она будет в палатке, там, где там ребята живут, ночуют.
Депутати Запорізької обласної ради обрали голову. Поки цей матеріал готується до випуску ефір. Ми ж продовжимо. Сучасні берегині. Жінка у миротворчих процесах в Україні повсякчас відіграє важливу роль, упевнені представниці організації «Спілка жінок України». За підтримки британського уряду вони започаткували спеціальну програму – цикл семінарів у різних регіонах, під час котрих будуть знайдені нові можливості для миротворчого діалогу та примирення в українському суспільстві. Нині учасників заходу приймає Запоріжжя.
Запоріжжя – одинадцятий обласний центр, де відбувається конференція жіночої спілки. Наші землячки вже побували в Івано-Франківську та Чернігові. До нас же прибула делегація з Харкова, Вінниччини, Черкас, Одеси та Луцьку.
Там районная общественная организация, четыре тысячи переселенцев на сто девяносто тысяч.
Об'єднатися спонукала складна ситуація в державі.
Женщина не может стоять в стороне от тех проблем, которые волнуют общество, потому что она всегда была берегиней рода, она давала всегда жизнь. И поэтому объединение и волонтерские группы, и общественные организации – это, наверное, то, что необходимо и каждому гражданину Украины, и, наверное, все-таки помочь нашим власть придержащим людям.
Ольга Твердохлєбова приїхала з Вінниці. Жінка, яка пройшла війну у свої дев'яносто років і зараз приклад для нового покоління. Каже, дуже часто виступає перед молоддю, аби ті розуміли цінність людського життя і те, що жити у мирі – це велике щастя.
Я розказую дітям про війну. Я розказую, щоб діти росли добрими, щоб вони Дружили між собою. Пам'ятаєте, от в армії ран колись була дідовщина. Це ж, це ж, це ж ненормально. Я дітям кажу, робіть зарядку, дружіть між собою, нікому не завідуйте.
З позитивним досвідом і конкретними пропозиціями приїхали харків'янки. Розповідають, у своєму регіоні діють чимало успішних соціальних проєктів спільно з органами влади та місцевим самоврядуванням.
Наши проекты, которые мы в городе реализуем, они связаны во многом с переселенцами, потому что Харьковская, временно перемещенные люди, семьи, потому что в Харькове, по официальным данным, около двухсот тысяч, на самом деле их больше, и большое количество, больше пятидесяти тысяч, это дети, которым в Харькове и в Харьковской области обеспечили и жилье, и питание, и обучение, и детские сады.
Семінар у Запоріжжі триватиме два дні, а власна програма миротворення в Україні «Роль жінок» діятиме до весни дві тисячі шістнадцятого року. Учасниці плекають надію, що їхні пропозиції у підсумку перетворяться на конкретні дії вже на законодавчому рівні.
Голова облдержадміністрації Григорій Самардак відсьогодні очолить Запорізьку обласну раду. За відповідне рішення проголосували шістдесят два з вісімдесяти чотирьох депутатів, обрали й заступників. Зі складом постійно діючих комісій визначаться цієї п'ятниці.
Третє пленарне засідання першої сесії Запорізької обласної ради вдалося за участю сімдесяти дев'яти зареєстрованих депутатів від загальної кількості вісімдесят чотири.
Дякую. Установ, керівники підприємств, представники засобів.
Під керівництвом тимчасово головуючого Сергія Кальцева від фракції «Наш край» затвердили кандидатуру Раїси Чухрай від «Нової політики» у якості депутата. Вона замінила Андрія Новосьолова, який пішов із життя. Вдалися й до визначення голови обласної ради.
Солідарність прийняла рішення висунути на голову Запорізької обласної ради Самардака Григорія Вікторовича.
На цьому списку кандидатів на посаду голови Запорізької обласної ради депутати підвели риску. Представники блоку Петра Порошенка «Солідарність» на чолі з Едуардом Гугніним власне рішення аргументували. Прибічників знайшли й у фракції Радикальної партії.
Григорій Вікторович Самардак, він має дуже багатий досвід державної служби і загальний стаж його роботи більше двадцяти п'яти років, дев'ять за яких він призначив державній службі, перебуваючи на різних посадах.
У нас была встреча с Григорием Викторовичем, с депутатами нашей фракции, и было принято решение, что радикальная партия в полном составе поддерживает кандидатуру Григория Викторовича на пост головы областной рады.
Натомість депутати від партії «Батьківщина» вирішили утриматися. Як і раніше не голосували укропівці, у повному складі семеро осіб покинули зал засідань, звинувативши «Солідарність», «Опозиційний блок» та «Самопоміч» у створенні широкої коаліції.
Мы категорически против развития такого сценария. Мы не претендуем в таком Распределение сил на должности секретарей, председателей, заместителей председателей комиссии. Мы будем находиться в жесткой бескомпромиссной оппозиции к такому составу сил.
Позначки «за» або «проти» у порожньому квадраті навпроти прізвища кандидата. Волевиявлення вирішили здійснити шляхом таємного голосування. Лічильна комісія Запорізької обласної ради у складі семи осіб відвела годину часу. Першим, згідно з порядком, до урни втрапив контрольний талон, засвідчений підписами відповідальних осіб.
Комісії для таємного голосування. Зараз всі депутати можуть пересвідчитися те, що урна в нас порожня, вона опечатана печаткою Запорізької обласної ради. І зараз ми вкидаємо контрольний талон, котрий підписаний всім, всіма членами комісії для таємного голосування.
Загалом до процесу голосування долучилися шістдесят шість депутатів. Невикористаних бюлетенів злічили вісімнадцять. Кількість тих, хто не підтримав жодного кандидата – чотири. Більшістю голосів шістдесятьма двома й визначили нового очільника Запорізької обласної ради сьомого скликання.
За результатами таємного, за результатами таємного голосування вважати обраним головою Запорізької обласної ради сьомого скликання Самардака Григорія Вікторовича.
Для мене велика честь бути обраним головою Запорізької обласної ради. Це велика довіра з боку місцевої громади. І я готовий брати на себе відповідальність, вдячний своїм землякам за можливість продовжити втілення реформ на запорізькій землі на новому рівні.
Впродовж наступних півгодини шляхом таємного голосування обирали заступників. Посаду першого за підтримки п'ятдесяти восьми голосів обійняв Єгор Семенков від опозиційного блоку. Ще одним заступником голови Запорізької обласної ради став Владислав Марченко від «Самопомочі».
Комісії номер сім оголосили. Е, по протоколу номер сім немає заперечень?
За його кандидатуру проголосували шістдесят осіб.
Немає. Дякую. Взято до відома.
Міжконтинентальний вантаж. Напередодні новорічних свят до обласного центру прибуде Віфліємський вогонь. Часточка зі святої землі подолає тисячі кілометрів, передаючись із рук в руки. Де і коли він зажевріє в Запоріжжі, дізнавалась наша знімальна група. Міжнародна акція з передання віфліємського вогню має вже кількадесятирічну історію. Із Палестини австрійські скаути та представники міжнародних організацій транспортують його до Віденського кафедрального собору. Звідти після урочистостей вогонь потрапить до сусідніх країн.
Це хороша ідея і хороша, хороше започаткування такої справи, яка повинна бути в нашій державі дуже широко розповсюджена. Ця акція ще називається «Від серця до серця», тому що вона передається безпосередньо з рук в руки. Цей вогонь передається і він не гаситься.
Першим містом України, що прийме Віфліємський вогонь, традиційно стане Київ, після чого члени Національної скаутської організації України «Пласт» поширюватимуть його регіонами. Запоріжжя у когорті обраних уже четвертий рік поспіль, однак обласний центр не останній пункт призначення Віфліємського вогню.
Сейчас э, в военных частях Которые служат в АТО. Очень сильно развита капелланская служба. И буквально на этих выходных я разговаривала с, капитал, с капелланом сороковой бригады. Они очень ждут этот огонь. Каждый солдат получит свечку. С этим огнем она будет в палатке, там, где там ребята живут, ночуют.
Урочиста зустріч Віфліємського вогню у Запоріжжі запланована у передвісті Дня Святого Миколая вісімнадцятого грудня о шістнадцятій тридцять на Майдані Героїв. Здоров'я та довголіття – мрія кожної людини. Як відновити самопочуття? Де шукати якісної діагностики і ефективного лікування? Цими питаннями перейнялися автори програми «По суті», яка розпочнеться одразу після телекур'єру. Ведуча Олена Сиваш уже готова підійняти завісу над усіма перипетіями прямого ефіру. Олено, вітаю.
Вітаю, Валерію. Сьогоднішній ефір – своєрідна підказка, дороговказ для наших глядачів, адже ми спробуємо закумулювати усі найпередовіші, найновіші технології, методи, які використовуються у медичній галузі нашої області. Також проаналізуємо взаємовідносини між традиційною і так званою альтернативною медициною. І з'ясуємо, яка діагностика є достовірною, а лікування ефективним, і де їх отримати. Завдання надскладні, але, сподіваюсь, нам допоможуть учасники сьогоднішньої програми. Ми запросили до студії провідних лікарів, а також представників нетрадиційної медицини і громадськість. Так що, сподіваюсь, буде цікаво і гаряче. Приєднуйтесь.
Гадаю, глядачам теж буде над чим поміркувати.
Звісно, ми хочемо попросити наших глядачів зізнатися, прибічником якої медицини вони є. Три варіанти відповіді зараз ми покажемо на екрані. Будь ласка, оберіть з них один. Перший варіант – прибічником тільки традиційної медицини. Якщо ви за цей варіант, телефонуйте двісті тридцять дев'ять нуль сім нуль два. Ви за поєднання всіх видів медицини. Якщо так, телефонуйте двісті тридцять дев'ять нуль три двадцять вісім. Якщо ж ви вважаєте, що це вас не стосується, вам це байдуже, дайте нам про це знати за номером двісті тридцять дев'ять нуль один дев'ятнадцять. Ми запрошуємо вас до голосування вже з цієї хвилини, а рівно о дев'ятнадцятій тридцять запрошую до нашої студії Валерію.
Дякую, Олено, вдалого ефіру. А випуск телекур'єру продовжить огляд інших подій.
У Запоріжжі викрито мережу туристичних фірм, де підробляли документи та сприяли незаконному перетину державного кордону України, повідомляє сайт Головного управління Національної поліції в області. За оформлення фальшивих довідок турфірми отримували грошову винагороду. Нині ділкам інкриміновано статтю триста п'ятдесят восьму Кримінального кодексу України. Моніторинг існуючої системи оподаткування та законів, що пропонує влада, мета створення нової громадської формації у Запоріжжі. Інститут податкових реформ прагне об'єднати навколо питання реформування податкової державної політики провідних фахівців, представників бізнесу та влади. Працюватимуть із молоддю, аби підвищити податкову культуру та залучити до дослідницької діяльності.
Ветерани знову апелюють до влади. Досі залишаються актуальними питання низьких пенсій, медобслуговування і тарифів на житлово-комунальні послуги. Тож сьогодні представники обласної та районних організацій підготували звернення, аби їхні прохання підтримали на законодавчому та фінансовому рівнях. Обласну ялинку сьогодні почали встановлювати на площі Фестивальній. Цьогоріч дерево справжнє привезено з Чернівецької області. Його вік сімдесят років, висота двадцять чотири метри, а діаметр крони вісім. Розміром запорізька лісова красуня поступатиметься тільки столичній. Особливими будуть і прикраси, їх зроблять діти.
Зорі надії. Обласний фестиваль творчості для дітей із особливими потребами став уже традиційним. Цього року свої таланти і здібності юні обдарування демонстрували на сцені будинку культури «Заводський». Своїми враженнями поділиться журналістка Ольга Дроздовська.
Здійснилася мрія голови Запорізького товариства батьків дітей-інвалідів та інвалідів Тамари Семенової, і тепер усі творчі діти області можуть збиратись тут, аби показати усім свої доробки, вміння співати, художньо читати, танцювати. З нетерпінням очікує на свій виступ молодь з Хортицького відділення соціально-побутової адаптації. Хлопці та дівчата не звикли до великих сцен, але їхні виступи зворушують. Євген Калюкаєв – єдиний учасник у номінації «Літературне читання». Разом зі своєю мамою він підготував літературну композицію. Танець колективу «Веселка» – результат наполегливої праці. Все просто, все від душі.
Мы очень долго-долго выступать, тренировались, и даже мероприятия было много. Когда мероприятия проходят, это очень здорово и весело.
Любі було п'ять з половиною років, коли її привели до спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату «Оберіг» з надією поправити мовлення. Зараз дівчинка не лише добре говорить, а й прекрасно співає, танцює разом з усіма, добре вчиться.
Мене захоплює тим, що е, коли ти співаєш, у тебе голос такий ніжний і кажеться, як будто, як будто дзвонить, як будто твій голос – це струмок, який дзвонить дуже гарно, і спів як будто солов'я.
На перетині життєвих шляхів розкрилися творчі здібності Ігоря Стрижка. Він – активний учасник різних всеукраїнських пісенних фестивалів, а тут вперше. Співає від душі, що зачіпає заживе.
Мне очень приятно, что восемнадцать лет назад третьего декабря тысяча девятьсот девяносто седьмого года этот мальчик пришел к нам в клуб, ему было четырнадцать лет. И он один из первых наших воспитанников. И очень приятно, что тогда был замечательный проект «Поверь в себя». И мы были одним из первых организаторов этого проекта.
Наверное, больше, чтобы обращали внимание власти, государства. Им нужна эта помощь, поддержка, а, наверное, самое главное, теплое отношение и любовь.
Наступного року навесні знову задзвенять дитячі голоси. Неповторними барвами заграє виставка декоративно-прикладного мистецтва. Це буде новий старт для тих, кому дуже важливо повірити в себе. Приєднуйтеся!
вісімдесят п'ять років Запорізькому музичному училищу. Заклад один із найстаріших в Україні. Тут готують фахівців найрізноманітніших видів музичної майстерності – фортепіано, струнні, духові, народні інструменти. На честь ювілею студенти та випускники влаштували концерт.
Випускник музичного училища, а нині артист Національної філармонії Роман Онисків згадує, як тільки почав навчання. Каже, музикою захопився через старшого брата. Разом із ним прагнув відвідувати музичну школу. Дитяча примха переросла у справу життя. Вступивши до Запорізького музичного училища, почав грати на баяні. Ще у студентські роки неодноразово ставав лауреатом міжнародних конкурсів.
Запорожское музыкальное училище дало основу, можно так сказать, во, во, во всей моей творческой деятельности. Здесь началась и конкурсная деятельность, и, э, так сказать, и концертная.
Нині в училищі працюють майже сто педагогів. Олександр Курта згадує, сам колись прийшов навчатися сюди, а тепер виховує нову плеяду музикантів. Працює тут із сімдесятих років, навчає грі на баяні та акордеоні.
Музыкальное училище для меня – это моя жизнь. Люблю и коллектив люблю, и студентов люблю. Вот. Ну и, естественно, музыку люблю. <laughs> Вот. Потому что ничего в жизни лучшего я не встретил. Для меня это смысл жизни.
На наших преподавателях лежит большая ответственность. Мы воспитываем мировоззрение нашего будущего поколения. Мы воспитываем их как граждан Украины. Мы воспитываем их в духе патриотизма и любви к своему национальному искусству.
Впродовж вісімдесяти п'яти років існування Запорізьке музичне училище закінчили понад чотири тисячі музикантів. Випускники стали невід'ємною частиною обласної філармонії, драмтеатру, працюють в музичних школах. Деякі будують свою кар'єру вже за межами міста і навіть країни.
Головна новорічна ялинка Запоріжжя вже прикрашена. Залишилося тільки спланувати сценарій святкувань. Що пропонується цьогоріч для запоріжців та гостей міста, розкажуть наші кореспонденти.
Традиційно зелені красуні прикрасять кожен район Запоріжжя. Обласна і міська розташуються на площах Фестивальній та Маяковського відповідно. Біля останніх встановлять казкові будиночки. А ще на мешканців та гостей Запоріжжя чекатимуть ярмарки. Девіз народних гулянь – Новий рік без тютюну та алкоголю. Тому поціновувачам дорослих напоїв – зась, максимум кава та глінтвейн.
В каждом районе в момент рождественских праздников будут проведены рождественские ярмарки. Они не будут перенасыщены какими-то там сельхозпродукцией. Это будет действительно чай, кофе, э, сосиски. Ну, вот та снековая продукция, которая больше свойственна именно к таким праздникам. Плюс будут работать аниматоры.
Ежедневно, по всем выходным дням, субботу и воскресенье, с четырнадцати до шестнадцати мероприятия будут проводиться вместе с аниматорами, с творческими коллективами на площади Маяковского и с одиннадцати до тринадцати часов в парке Трудовой славы возле живой елки.
Не ялинками одними. У гості до запорізьких дідів Морозів можна завітати відразу за кількома адресами. З дев'ятнадцятого грудня він прийматиме побажання малечі біля головної ялинки міста. Шанувальникам глибинки пропонують відвідати ще один офіс казкового персонажа, що на острові Хортиця у театрі Ві.
двадцать третьего числа от здания городского совета в девять часов у нас стартует традиционная акция, которая называется «Деды Морозы». Каждый район по десять человек Дед Морозов с красиво украшенными автобусами по разработанным маршрутам посетят двести человек детей, которые не имеют возможности выйти из дому.
Окрім центральних площ та майданчиків, новорічні святкування триватимуть і в багатьох закладах освіти та культури. Ознайомитись із більш детальним планом можна на сайті Запорізької міської ради. І це були всі новини на цю годину. Творча група телекур'єру бажає вам впевненості та миру. Я з вами прощаюсь до наступних зустрічей.